Плюса. Сюди.
Victory favors the brave.
Вато. Дуже. Дуже-дуже. Але плюс одне додаткове обертаннячко. Далі без продовження. Десятий множник є, і у нас один спін. сімдесят п'ять гривень на виграші. Да, друзі, слот пустий, мертвий, нулячий взагалі. Летимо в Атену. Перевіримо, як у ріднесенької взагалі справа, як вона себе почуває. Все добре чи не добре. Давай уже щось. Ну добре, то до хіра, давай дві по три. Дві по три, друзі, да-да, ні-ні. Можливо, заберемо якийсь камбек приємненький. Давай з п'ятдесяточкою, якщо завершимо, це буде дуже жирно і дуже епічно, коли ми зараз повернемо гроші. Так, п'ятий множник на першому спінчику зачепили, далі продовження. Можна по символах грати, відкривати вже плитки вгорі, будь ласочка. Шість обертань, на шостому тільки зіграло. Ти з мене знущаєшся, в мене нема сил, я тобі серйозно кажу.
Relentless power.
Восьме є, шоломи можна було би закрити. Максимально слабо, максимально слабо. Тіряйся. Покупка, давай ще трьох.
Free spins. Victory favors the brave.
Множничка підкинь. Давай десятого зразу. Тут навпаки, бачиш, плитки наче починають відкриватися, але по множникам нічого немає. Ну нічого, десь